Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Олександр Федоришен, директор музею Вінниці, засновник Центру історії Вінниці, дослідник, громадський діяч. Мої щирі вітання вам, пане Олександре, в студії.
Вітаю.
Буквально нещодавно у Вінниці презентували унікальне, як на мене, історичне видання працю Валентина Отамановського «Міста правобережної України другої половини 17-18 століть». Про що розповідає ця книга і в чому її унікальність?
Це двоскладова історія. Найперше, це текст, який не побачив світ. І для нас це була справа честі і принципове питання. Ви згадували про Центр історії Вінниці. Це така попередня організаційно-правова форма нашої теперішньої музейної команди, яка існувала в 17-21 роках. І коли ми прописували для себе якісь такі стратегічні завдання важливих речей, які мали би статися від імені команди майбутнього музею Вінниці, віднайдення і друк, і видання докторської Отамановського була у цьому переліку. І з того насправді дуже тішуся. Але важливо, що музей не був єдиним ініціатором цього видання, радше співініціатором. Це справа, яка тягнеться щонайменше з 90-х років, коли світ побачила кандидатська дисертація Валентина Отамановського, присвячена історії міста, історії Вінниці 14-17 століть, яку без перебільшення називають Біблією міської історії, бо як тоді, так і в випадку цієї праці Валентин Отамановський опрацьовував джерела невідомі, недоступні через обставини Другої світової війни джерела. А якщо там це був підсумок по темі міської історії, то в випадку з цією працею це майже 30-річний підсумок його наукової діяльності, присвячений темі історії міст правобережжя 17-18 століть. Тобто ми говоримо про унікальність постаті автора, як крутянця, як репресованого дослідника, як важливого унікального українського історика і піднятої теми, яка заповнює прогалину містознавства цієї доби, сталості міст, важливості історії міст, зокрема історії Вінниці, бо ми бачимо це на обкладинці та, власне, цього видання міський герб, найдавніше зображення герба міста. Тобто тут теж дуже багато таких макроепізодів і мікроепізодів, цікавих не тільки для вінничан, а й насправді широкому великому загалу.
Ну, напевне, варто марно запитувати, в чому актуальність і чому саме зараз, але наскільки цікаве це видання і корисне дослідникам Поділля, дослідникам Вінниччини?
Угу. Цікаве дослідникам Вінниці, Вінничини, Поділля, а ще киянам, житомирянам, кам'янчанам, жителям міста Рівного. Це палітра історії міст тієї доби, яка у нас дуже часто асоціюється з невеликою кількістю таких, ну, поінтів та точок.
Угу.
Що таке українське 18 століття? Іван Мазепа, але це радше про лівобережжя, і Коліївщина. Та епізод страхітливий, героїчний, трагічний, ну, словом, штука, яка асоціативно прив'язана в нас з цим моментом.
І все.
А Валентин Дмитрович, захистивши і не видавши цю дисертацію в 1954 році, дає унікальну палітру взаємин, унікальну картину міст українських, міст, в якому українці ще суб'єктні, міст, які не окуповані ворогом, міст, в які не прийшло російське панування, міст, в якому панує магдебурзьке право і боротьба за нього. Зокрема, тут ми бачимо і знаємо велику, фантастичну і дуже надихаючу штуку, як Вінниця втратила самоврядні права і правовим чином їх повертала. Не шляхом повстання, не шляхом якогось там суперконфлікту, а шляхом судової тяганини. Звичайно, державу Річ Посполиту того періоду не варто ідеалізувати. Це була теж в тих реаліях і в тих часах непроста історія взаємин, в тому числі і релігійних взаємин, національних взаємин. Але, як правило, ми не знаємо і про це. А Отамановський з відстані, ну, щонайменше, 70 років опрацювання цих джерел і даючи якийсь свій там інтелектуальний висновок з цього, дає нам можливість подумати і розмислити про цей період.
Майже сотні. От ви говорите, а я думаю, чи міг він видати і чи могла побачити світ ця книга от в 50-х роках?
Можливо, вікно можливостей існувало, бо 54-й рік – це так зване 300-річчя воз'єднання України з Росією, та дуже такий термін, як ми зараз кажемо, колоніальний, та пов'язаний з непростими взаєминами, непростими відносинами центру і республіки.
Так. Угу.
Він був людиною, яка була надломаною і зламаною в 30-х роках, коли він, власне, був репресований, коли він дивом уник розстрілу. І це була така мімікрія виживання, і слід відзначити і зауважити, це дуже важливий момент в контексті цієї роботи. Ця робота адаптована, ця робота перекладена, ця робота фахово прокоментована нашим колегою, нашим провідним науковим співробітником музею Вінниці паном Арсеном Зінченком. Вона стилізована під харківський правопис 20-х років, тим, яким користувався Отамановський в 20-х роках і яким не користувався в 50-х роках, бо ця праця як монографія, як, власне, докторська, була видана російською мовою. Але пан Арсен провів ґрунтовне текстологічне дослідження, бачачи там і натяки на скрипниківку, бачачи там українські топоніми, бачачи вживання імен і прізвищ. Не Міхаїл, а Михайло, пишучи це в російському питому тексті в 50-х роках, не коверкаючи назви українських сіл, міст, поселень, власне, і прізвищ також.
Угу. Прізвищ сіл.
Тобто це теж дуже важлива символічна штука. Ну і не можу не сказати про ще одну важливу символічність в графі міста, в якому це видано, Вінниця не є єдиною. Там є символічна штука Вінниця-Харків. Це символічно в контексті біографії Валентина Отамановського, бо останніх 10 років свого життя, навіть трохи більше, він проживав у Харкові, викладав і очолював кафедру латини в місцевому медінституті. І харківське видавництво, видавництво Олександра Савчука, видавця, співініціатора цього видання в нашій співпраці музею Вінниці, Вінницького історичного товариства, Каразінського університету Харківського дозволило, щоб цей процес інтелектуальної праці не був тільки такого паперового вжитку, а він побачив світ. Ця книга дуже ошатна, ця книга зроблена, та, дякую, вона в подарунковому форматі видана, зроблена, і ми дуже вдячні за цей формат співпраці символічного блоку Поділля і Слобожанщини.
Вона розкішна, навіть зовнішньо.
Це соборницький проект, бо Валентин Отамановський, як учасник бою під Крутами, вочевидь, в реаліях 1918 року був тим, хто збройно дбав за українську соборність, а потім, попри всі складності життя, відстоював і зберігав якусь ту зерно українськості, вогник українськості, попри сталінський, постсталінський в реаліях 54-го року контекст, в яких ця праця побачила світ.
Дякую. Ну, цікаво безмежно, я б слухала і слухала. Звісно, я не відкривала книгу і не мала можливості її прочитати, але ось, можливо, щоб все-таки заохотити наших глядачів, глядачок до ближчого знайомства з історією правобережної України. Ви дослідник, звісно, історик. І коли ви відкрили цю працю, коли ви з нею знайомились, ви бачили якісь свої речі, які вас вражали. А уявімо, що ви відкриваєте цю працю як мешканець Вінниці, мешканець будь-якого містечка, про яке йдеться в цій роботі.
Угу. Так.
Які факти цікаві от вас вразили? Де ви зупинились? На якому факті, на якій історичній події, яка описується?
Їх тут є багато, але я все-таки повернусь до цього канонічного і дуже класного сюжету відстоювання містянами власних самоврядницьких прав. Для Отамановського це була штука, яку він міг і мав щастя аналізувати протягом століть в контексті історії міста від 14 століття, від постання Вінниці як міста, до моментів, ну, власне, останнього десятиліття існування Речі Посполитої, правобережної України в складі цієї держави, цієї країни. Вінниця і вінничани на сторінках праці Отамановського – люди, які дбають за власну суб'єктність, за власну освіту, за власне майно. Сюжети, мікросюжети цієї праці, цього видання розвінчують дуже багато цікавих, ну, здавалось би, міфів на такому низовому рівні, але вони дуже цінні і дуже класні. Наприклад, я приводив цей приклад теж на кількох презентаціях, які відбувалися в Харкові, у Вінниці, у Києві. Що ми знаємо, наприклад, про там частини районування міста, зокрема про те, що ми називаємо мікрорайон Пирогове. Це колишніх три села – Вишня, Шереметка і Людвиківка. І класична версія така краєзнавства, почасти церковного краєзнавства кінця 19-го, початку 20-го століття стверджує, що Шереметка – це від якогось невідомого для нас козака Шеремети. Він десь там поселився, мав якийсь хутір. Окей, Шереметка звідти. У випадку з Отамановським це українське подружжя православної міщанської родини, яка мала власність за межами Вінниці в теренах цього мікрорайону, і вони були не бідними людьми, абсолютно неупослідженими українцями, як, наприклад, сталося в реаліях наступних десятиліть, в реаліях 19 століття, початку 20 століття, коли українці в своєму місті втратили цю суб'єктність, безумовно, втративши ще попередніми роками власну якусь державність, про яку можна було говорити в гібридному чи якомусь ще автономному форматі козацької України, козацької Гетьманщини.
Тобто це штука на перетині дуже багатьох процесів, підсумовуючи, це не тільки про історію, це і про урбанізм, це про топоніміку, це про українську антропологію, це про нас з вами в 21 столітті, чому тоді не дуже вдалося, як би хотілося нам, і чому мало би і має вдатися тепер в 2025 і наступних роках.
Наскільки буквально кількома фразами, занурившись, беручи до рук книгу, працю Отамановського, можна зануритись і відчути отой дух українства, переглядаючи, перечитуючи,
Я буду
формуючи перед зором, якою була тоді Україна і українські міста?
Я не буду об'єктивним, бо це моє суб'єктивне враження, але це якраз про насиченість окремого часу і окремої епохи силою вселенних дуже цікавих подій. Ми бачимо бурхливе економічне життя цих міст, ми бачимо їх сталість, ми бачимо певну традицію, перервану через російський імперський контекст, який, ну, начебто потім з'явився, і самоврядування існувало, зокрема в Вінниці на початку ХХ століття, але воно було, що називається, казьонним. А історія цього природнього вічевого самоврядування, підкріпленого європейською традицією. До речі, це теж дуже важлива штука. Ця книга чітко показує, що Європа – це не те, куди ми йдемо, а Європа – це те, куди ми повертаємося. Бо плоть від плоті і кров від крові – ці європейські процеси, містоутворення, місто відношення один до одного, відношення національних громад між собою, відносини, вміння домовлятися, відносини релігійних громад – це все, що складало ось цю, ну, дуже класну і дуже таку багатоколірну мозаїку цього життя міст правобережжя в праці Валентина Отамановського.
Захопливо і без перебільшення, я розумію, надзвичайно важливо. Ось наскільки подібні праці важливі сьогодні для відновлення історичної пам'яті і наскільки, познайомившись із такою роботою, унікальною, глобальною, важливою для України, можна зрозуміти сучасній молоді, сучасним мешканцям, працівникам, робітникам, мешканцям міст, сіл Вінниччини, України, чому ми сьогодні такі і чому ми так міцно тримаємось за цю землю?
Угу. Це знову ж таки через призму багатосюжетності. Хочеться знову наводити якісь приклади, але узагальнюючи, бо хочеться бути лаконічним тут. Це про неперервний процес.
українців, які мали не тільки історії змагань за, а і традицію доброго врядування. Не лише господарювання в якомусь такому сенсі сільськогосподарському, та? Бо ми звикли, що міста – це щось таке абсолютно неправдиве і не прив'язане до теми України і українців. Це якраз штука, яка нас занурює в це українське міське життя. Мені здається, у цьому її якраз важливість для нас теперішніх в 2025 році, бо сталість нас, звичайно, не хочеться применшувати якісь регіональні контексти, але вона теж дуже важлива в контексті українців, які повертаються, ну, от ми вживаємо цей термін, та, русифіковані міста, там, пов'язаних з якоюсь там відомою піснею 90-х, 2000-х років. Це ж правда, і ми розуміємо, що від цього залежить дуже багато в нашій майбутній суб'єктності. Отамановський – це цеглина в стіну, яка була розвалена і яка відновлюється зараз. В історіографічному контексті, в символічному контексті, в контексті теперішнього націотворення, бо це ж такий, ну, абсолютно неперервний процес, особливо в реаліях російської агресії і України, яка, воюючи, намагається модернізуватися, осмислювати і переосмислювати власне минуле.
Буквально, що ви відчули, занурившись в цю роботу, чи хотів Отамановський оцією працею передати щось, якийсь меседж наступним поколінням, нам з вами?
Мабуть, це більше історія про правову традицію. То ми звикли говорити про право сили, і власне, це те, що нам намагаються довести щонайменше від 2014 року і після повномасштабної війни, та, що право сили рулить. Так от, Отамановський – це про силу права в контексті міст і боротьби за ці права. Іноді ці права були, ну, не те щоб виборені, але вони працювали більше як сценарії міст приватних, коли в них був власник. Вінниця – це в реаліях того часу королівське місто, тобто те, яке не мало якогось патрона, того, хто заступиться і скаже: хлопці, давайте ми вам це зробимо і дуже швидко, і повернемося. Повторюючись, бо це звучало сьогодні та рефреном, сила права, згуртованість і об'єднаність громади дозволила місту повернути свою суб'єктність, свою самоврядність. І Отамановський це блискуче висвітлив, зокрема у цій праці.
Де можна придбати цю книгу? Де можна її побачити і не тільки побачити, а й мати можливість зануритись і вивчати?
В будівлі, в об'єкті символічному для вінничан у центрі міста, у вежі Артинова, яким опікується наша команда «Музей Вінниці», або на, власне, сайті видавця, видавництва Олександра Савчука, де є ця праця і, вочевидь, десятки інших праць, пов'язаних з темою історії української культури, історії українських міст, історії українського урбанізму, зокрема, яка поповнила, ну, власне, цю стрічку подібного роду праць у не дуже простій і не дуже легкій видавничій справі в теперішні часи.
Дякую вам щиро за цей візит і за ту роботу.
Навзаєм.
Це не перша далеко ваша книга, над якою ви працюєте, яку ви, ну, є власні праці. Це та робота, яку ви повернули вінничанам і не лише українцям.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Федоришен, директор музею Вінниця. І, власне, резюмуючи, от такі видання нам повертають історичну пам'ять. І, напевне, вони нагадують, що сила нашої ідентичності у знанні власного минулого. Дуже важливо знати, якими ми були, як жили наші міста, як жили наші прапра, бо це наш фундамент, це наша сила і, власне, це наше майбутнє. Дякую, Олександре.
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую за увагу всім телеглядачам. Дізнавайтесь про своє, про українське, дізнавайтесь більше про нашу історію і бережіть себе, безумовно. Щасти!